Чим людина відрізняється від тварини? От, наприклад, коли собачка рада бачити свого хазяїна, що вона робить?
Вона махає хвостиком.
Так, так само.
Десь сторони.
А людина, коли вона рада, коли...
Усміхається.
Можемо ми сказати, що у людей і у тварин є, ну, вони користуються мовою жестів. Можна так сказати?
Так.
Добре, а що є так, такого у людей, чого немає у тварин?
У них є лапки.
Ну, це поки що загадка для вас, да? Не зрозуміло.
Пальчики.
Ну от якщо я рада бачити Іванку, я можу посміхнутися їй, а можу сказати: Іванка, я так рада тебе бачити.
Рот.
У нас є рот, так?
А в собаці нема рта.
І що? І що ми ротом робимо?
Привітаємося, але у тварин теж є рот.
Вітаємося, так?
Але, а, але ж все одно у тварин теж є рот.
Ми вітаємося словами, так? Наприклад, Федько, ти був капітаном корабля і плавав по морю.
Угу.
Плавав ти плавав, і потім попав в таке природнє явище, що кораблик твій потонув, і ти опинився на острові. Треба повідомлення і відправити його плавати в пляшечку, щоб тебе хтось врятував.
А я б там жити.
Захотів там лишитися, і там би знайшов теж людей, але вони не говорять твою мову, це дикуни. І щоб їм ем, пояснити, хто ти такий і що у тебе добрі наміри, ти маєш їм якось це зробити. Як ти можеш це зробити? От, наприклад, Іванка і Маша і Василько, це будуть у нас дикуни, які живуть на цьому острові.
Я можу жестами пояснити.
Так, поясни, будь ласка. Дівчата, ми... От заходь.
Тише, слухайся.
Ну, добре, я, наприклад, я вождь цього племені показую. М, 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 м.
Я тебе з'їм.
Правильно, Іванка мене зрозуміла. Як би ти пояснив, що ти не хочеш, щоб тебе з'їли? А якщо б ми знайшли е, на тому острові можливість, скажімо, намалювати малюнок, ти б через малюночок зміг би розповісти про себе? Це у нас е, просто піщаний берег, тому що, звісно, там немає паперу. Дівчата, хочете виконати таке саме завдання?
Да, да.
Добре.
Ма.
Дорослі.
О.
Я бачу, що це сонячний день. На не-, на небі майже немає хмаринок, тільки дві маленькі.
Хмари хорошої погоди.
Хмари хорошої погоди, так. Тут, е, є людина, можливо, вона зв'язана, попала, потрапила в полон. Є якісь інші люди, є дерева і є кораблик, який перегорнутий, можливо, це з ним щось негаразд трапилось.
Він тоне. А це мене хвилею туди викинуло.
Оце хвиля, яка тебе викинула. Так, наступний у нас малюнок був Іванчик. Так, дивимось, що ми бачимо тут. Ми бачимо,
Кораблик.
кораблик пливе по морю.
Ні, а може це їй підкинуло хвилю і воно сюди впало.
Може, це корабель ем, потонув, і тільки, знаєте, одна паличка там десь плавала, і людина за неї вхопилася, і її ць- і прибило хвильками до острову.
Вибачте.
Нам тебе, нам, нам тебе складно зрозуміти. Ми прочитаємо.
Мабуть.
Теж хороша погода, але йде дощ.
Значить, буде райдуга.
Це теж кораблик.
Хвилик, хвиля викинула.
Хвиля.
От, він лежить.
Хвиля, хвиля на... Не, вот я лежу, а вокруг меня вот это вот.
Тихо, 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 тихо. Ми це маємо зрозуміти тільки з малюнку лише.
І дерева.
Так, вона її викинула сюди, і тут її завалила, а оце куди побігли.
Угу.
Ну і хотіла її з'їсти.
Угу.
Ні, оце я.
А як, а як це видно? Як це показати малюнком, що це ти?
Оце ти показала, що це ти.
Это восемь детский.
Ну, молодці, бачите, щось ми зрозуміли з ваших малюнків, а щось е, при-, привело до, ну, до непорозуміння, до плутанини, так?